Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про такий проект, як Sui. І це, вам скажу, дуже крутий блокчейн, який зараз ще на стадії розробки, тобто в стадії тестнету. Зараз тестується мережа. Зараз закінчилась вже друга хвиля тестнету, зараз буде починатися третя хвиля тестнету. Буквально сьогодні вийшла новина, що можна заповнювати форму, якщо ти хочеш стати валідатором і запускати свою власну ноду. Якщо тобі повезе і ти гарно заповнив форму, напевно, маєш досвід і тебе оберуть в число валідаторів, то тобі дуже повезе, тому що в такому топовому проєкті стати валідатором — це дуже круто. Що ж по Sui актуального? Взагалі, два слова про проект. Це дуже крутий проект, це блокчейн з тир один фондами, це дуже крута команда розробників. Одним словом, проект достойний уваги. І обов'язково треба проявляти в ньому активність. Що ж зараз активного можна виділити саме в проєкті Sui? В Sui можна зараз, якраз закінчилась ігра в стадії другої тестнету. Ігра основана на стейкінгу. Треба було, тобі давався один валідатор, треба було стейкати свої тестові токени або в свого валідатора, якщо він мав підніматися в лідерборді, або в валідаторів суперників для того, щоб він мав опускатися в лідерборді. Це вже в залежності від завдання, яке тобі давалося саме в цій ігрі. Відповідно, набралися поінти за кожен тур і е, лідерборд. Перші дві тисячі учасників, е, хто попав, мав заповнити форму і відповідно вони попадають в програму, на яку виділено, е, боюсь згадати, не пам'ятаю скільки вже відсотків суплаю токенів, але дуже жирно. Також зараз анонсовано амбасадорська програма у проєкті. Що ж буде включати ця амбасадорська програма? Інформації нема. Як буде відбуватися відбір, теж інформації нема. Що зараз можемо робити? Можемо знімати якийсь контент, це відео, інфографіка, треди різні, е, статті на медіумі писати, проявляти активність в Діскорді, будь-яким чином творити активність для того, щоб нас замітили, для того, щоб пізніше, коли будуть анонси в цю амбасадорську програму, можна було попасти. Тому що Sui – це топовий проект, беремо участь, не втрачаємо шанси, активність проявляємо і все буде добре, тому що пізніше буде дуже велике фомо, якщо ми не візьмемо участь в цьому проєкті. Наразі це все. Всім па-па, до нових проєктів, до нових зустрічей.